Скрижаль явлена. Абдул-Баха. 28 серпня 1913 рік. О ти, люба моя донько! Я прочитав твого красномовного й докладного листа в саду, у прохолодному затінку дерева під супровід легкого вітерця. Те, що простиралося перед моїми очима, дарувало фізичну насолоду, а твій лист став джерелом насолоди духовної. Істинно кажу я, це був не лист, а трояндовий сад, прикрашений гіацинтами та квітами. Він містив солодкі пахощі раю, а від його радісних слів віяло ніжним вітерцем божественної любові. Оскільки я не маю багато часу, я дам тут стислу, остаточну й вичерпну відповідь. Вона така. У цьому откровенні Бахаули жінки йдуть пліч-опліч із чоловіками. У жодному випадку їх не залишать позаду. Їхні права рівні з правами чоловіків. Вони входитимуть у всі адміністративні гілки політики. Вони досягатимуть такого рівня, який уважатиметься найвищим положенням у світі людей, і братимуть участь у всіх справах. Будь певна, не дивись на нинішні умови. У не дуже віддаленому майбутньому світ жінок стане всеосяйним і всеславним, адже його святість Бахаулла повелів так. Під час виборів право голосу є невід'ємним правом жінок, і входження жінок у всі сфери людської діяльності є неспростовним і безперечним питанням. Жодна душа не може загальмувати чи перешкодити цьому. Але є деякі питання, які не варті того, щоб жінки брали в них участь. Наприклад, коли громада здійснює рішучі заходи захисту від нападу ворогів, жінки звільнені від участі у воєнних діях. Може так статися, що у певний час войовниче і дике плем'я люто атакуватиме спільність людей з наміром здійснити справжню різанину його членів. За таких обставин оборона необхідна, але організація та здійснення таких оборонних заходів є обов'язком чоловіків, а не жінок, тому що їхні серця ніжні, і вони не можуть витримати виду жахів кровопролиття навіть заради оборони. Жінки звільняються від таких і подібних зобов'язань.
Що ж стосується складу Дому справедливості, Бахаулла звертається до чоловіків. Він говорить: «О ви, мужі Дому справедливості». Але коли відбуваються вибори його членів, належне жінкам право, яке стосується голосування та їхнього голосу, не підлягає сумніву. Коли жінки досягнуть найвищого рівня прогресу, тоді, згідно з потребою часу та місця та з їхнім значним потенціалом, вони отримують надзвичайні привілеї. Будь певна щодо цього. Його святість Бахаулла значно посилив справу жінок, а їхні права та привілеї є одним із найголовніших принципів Абдул-Баха. Будь же певна, невдовзі настануть дні, коли чоловіки, звертаючись до жінок, говоритимуть: «Благословенні ви, благословенні ви, воістину ви достойні кожного дарунка, воістину ви заслуговуєте на те, щоб прикрасити свої голови короною вічної слави, тому що в науках і мистецтвах, у чеснотах і досконалостях ви станете рівними чоловікам, а що стосується ніжності серця і рясності милосердя та співчуття, то в цьому ви неперевершені».